Члени благодійного фонду «Реабілітація», котрий очолює Георгій Корнієвський, є бажаними гостями дитсадка номер шість «Світлячок». Вихованці групи інтернатного типу керівника фонду називають своїм батьком і завжди з нетерпінням його чекають, оскільки добре знають, що він ніколи не приходить до них з пустими руками. Ось і цього разу члени благодійного фонду привезли крупи, макарони, товари побутової хімії, шкільне приладдя, одежу, взуття, а ще дві шкільні парти, розкішний диван, кавуни, цитрусові і декілька видів піци, якою дітвора відразу ж пригостилась.
В усі віки милосердя поціновувалося якнайбільше. І милосердя саме треба для тих, хто його потребує найбільше. Ось за рішенням міськвиконкому три роки тому у нашому дошкільному закладі організована група інтернатного типу. Це на сьогоднішній день у нас є десять таких діток, які позбавлені батьківського піклування і потребують батьківської турботи. І дітки тут живуть, навчаються, постійно перебувають, отримують п'ятиразове харчування. Для цього нам, звичайно, не завжди вистачає коштів, які виділяє місцева влада, а тому часто густо ми потребуємо благодійної допомоги. І таку благодійну допомогу ми отримуємо від людей, які мають, мабуть, підвищене почуття відповідальності за долю нашого суспільства в цілому і за долю ось цих обездолених діток.
Єдине, чим обділені ці діти – батьківська любов, турбота і підтримка. Звісно ж, працівники дитсадка не в змозі їм все це дати, але всім решта вони забезпечені. Діти не ходять босі по місту з протягнутою рукою, не лягають спати голодними, а перебувають в теплому, затишному приміщенні, де про них дбають, одягають, харчують і вчать. Три роки тому за сприяння міської влади, міського відділу освіти в дитсадку номер шість була створена група інтернатного типу, де перебувають діти-сироти та діти, батьки яких позбавлені опіки. На жаль, повноцінно без підтримки благодійників вона працювати не змогла б. Тому благодійний фонд «Реабілітація» взяв опікунство над групою і за спонсорські надходження постачає їм все необхідне.
На постанову голови обласної державної адміністрації Анатолія Йосиповича Француза про проведення Дня милосердя нами проведена благодійна акція. От, хочеться подякувати всім чуйним людям, які відгукнулись на це.
Георгій Олександрович знову занотовував, що в першу чергу необхідно привезти для групи інтернатного типу, і подякував її вихованцям за подарований невеличкий концерт.
Пожовтів зелений сад, у діброві листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад.